Час спливає. Термін для добровільного повернення в СЗЧ закінчується 30 серпня. У військовослужбовців, які самостійно залишили частину, залишився останній шанс уникнути кримінальної відповідальності. Нагадаю, мова йде про можливість повернення до служби зі збереженням статусу та повним відновленням грошового, речового й іншого забезпечення. За офіційними даними, понад 29 тисяч військовослужбовців вже скористались цією можливістю. Це свідчить, що процедура працює і дає реальний шанс зберегти кар'єру. Якщо ж ви не повернетесь до 30 серпня, процедура повернення ускладниться. Доведеться нести кримінальну відповідальність. І в більшості таких випадків суд приймає рішення про позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. Тому радимо не відкладати. Якщо ви наважились на СЗЧ вперше і відомості про це вже внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, подайте рапорт через Армія Плюс та зверніться до ВСП для поновлення на військовій службі. Якщо є питання, зверніться до нас. Ми пояснимо, як пройти процедуру максимально комфортно та без серйозних наслідків і не допустити порушень ваших прав. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви цю процедуру справедливою та ефективною, чи допоможе вона зберегти дисципліну та підтримати військових.